Всім привіт! Мене звати Ірина і я учасник проекту «ПоБеДА!». Чому я прийшла на цей проект? Тому що я відчувала якусь от фізичну слабкість, в мене не було енергії. Я мала багато проєктів, але не знала, як їх реалізувати, я не знала, з чого почати. В мене не було якоїсь системності, чіткого бачення моїх дій. І жодної хвилини, коли я потрапила на цей проєкт, я не пошкодувала. Тому що я вважаю, якщо ти хочеш щось робити, якщо ти хочеш у цьому, у чомусь досягнути успіху, потрібно закладати правильний фундамент. І, власне, програма «ПоБеДА» є от цим правильним фундаментом. Тому що ці речі, які я вивчаю у цій програмі, вони просто неймовірні. Це не лише правильне харчування, яке дає мені внутрішню легкість, таку фізичну силу та енергію. Це є правильні думки, навчання у вірному напрямку і систематизація, от системність дій, яку дає Іцхак. І я просто бачу от за ті три тижні реальні зміни в моєму житті. Якщо ти хочеш змінити щось навколо себе, якщо тебе щось не влаштовує, потрібно починати з себе. Якщо ти хочеш змінити дітей, якщо ти хочеш змінити чоловіка, якщо ти хочеш змінити стосунки з ближніми, починай з себе. Я почала з себе. Дякую Господу за те, що я познайомилася з компанією ай пі ес. Це те, що змінює мене. Це те, що допомагає мене, мені відчувати себе щасливою, здоровою, коханою, реалізованою. Це те, що допомагає мені любити. Я жодної хвилини не пошкодувала про те, що я стала учасником цієї програми. І я дуже вдячна Богові за те, що я не втратила свій шанс, а реалізувала його. Чого бажаю вам.